А смачними наші сніданки робить родинна ковбаска. Доброго ранку, мої найдорожчі. Перший млинець з грудкою, не знаю, чи у всіх, але часто так буває. Як ви зрозуміли, сьогодні ми готуємо млинці. Для них нам потрібно яйця, молоко, борошно. Сьогодні млинці ми приготуємо з шинкою від родинної ковбаски, а також солодкі з горіхами та медом, а також сіль та цукор. Перше, що нам потрібно зробити, це вибити яйця у миску, посолодити та посолити їх. Збиваємо яйця з цукром і сіллю вінчиком. Виливаємо до миски з яйцями пів літри молока. Та відміряємо 100 грам борошна. Додаємо до яєць з молоком. Тісто для млинців готове, воно має бути консистенції йогурту або сметани. Йдемо розігрівати сковорідку. Млинці смажимо на вершковому маслі. Наш перший млинець нам вдався. Ми молодці. Поки смажаться наші млинці, готуємо начинку до них. Перше, що нам потрібно, це шинка від родинної ковбаски. Нарізаємо шинку невеличкими шматками. Підсмажуємо шинку від родинної ковбаски і цибульку на невеличкому вогні. Начиняємо спершу солодкі млинці, змащуємо їх медом і посипаємо горішками. Начинки в млинцях можуть бути різні, усе, що вам до вподоби, солодкі і солоні. Щедро посипаємо горішками. Ви можете використовувати будь-які горішки, які вам до смаку. Це можуть бути кешю, лісові, волоські або ті, які ви любите найбільше. Не забуваємо і про наші солоні млинці, начиняємо їх. Загортаємо начинку в конвертик з млинця. Таким сніданком зможете поласувати не лише ви, а й уся ваша родина або друзі. Смачного!